Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде смачна страва і досить швидкий рецепт. Будемо готувати піцу з лаваша. Для приготування нашої піци будемо використовувати два лаваша, друзі, круглої форми. Також сир будь-який, який вам подобається більш до смаку. Одну столову ложку томатної пасти, шампіньйони 5 штучок, дві сосиски прикопчені звичайні, один невеличкий перчик, один невеличкий томат і також спеції. Це у нас будуть чорний мелений перець, сіль і трішки хмелі сунелі. Все по смаку, все перемішано. Почнемо з того, друзі, що викладемо наші лаваші на деко для запікання. Ми виклали наш перший лаваш на деко для запікання. Тепер натерли частинку нашого сиру і посипаємо ним перший лаваш. Я дуже полюбляю сир, тому в мене воно буде ось так добре насичене сиром. Поверх викладаємо другий лаваш, трішки притискаємо і намащуємо його нашою томатною пастою. Намастили томатною пастою і тепер викладаємо ось такі тоненькі кільця нашого перчику. Перець для тих, хто любить. Якщо не дуже полюбляєте перець, то можете його не додавати. Хоча, чесно, я дуже люблю перець у піці. Тому додаю 100%. Ось так. Тепер солимо, перчимо і з додаванням хмелі сунелі, як я й сказав, у мене це все в поєднанні для такого більш насиченого смаку нашої піци. Спеції додаємо індивідуально по смаку. Я додаю поменше, ніж половини чайної ложечки кожної спеції і солі. Ось так. Поверх викладаємо нарізані, помиті перед цим, звісно, і очищені шампіньйони. Шампіньйони також будуть тільки в плюс вашій піці і збагатять її смак. Дивіться, яка краса вже виходить. Тепер додаємо нарізану сосиску, а я сказав, у нас дві, і вони трішки прикопчені, тому мають також ярко виражений смак.
що також підкреслить смак нашої піци в цілому. Ось так, в довільній формі. Я вам скажу, от уже на вигляд, ця піца не просто, скажімо так, не програє професійній піцці із піцерій. Я би сказав навіть, що вона виграє у них. Я більш ніж впевнений, що на смак вона буде абсолютно не гірше, а навіть краще. Оскільки важко такими інгредієнтами страву приготувати несмачною. Тепер додаємо томати. Томат, до речі, нам попався дуже і дуже смачний. Такий, знаєте, знову ж таки, повторюсь це слово, насичений смак, але такий, знаєте, смак справжнього томата. Такий нині рідко зустрічаєш. Тому ось так, не жалкуючи, із серединкою обережно викладаємо. Знову ж таки, по всій піці. І ось тепер це все присипаємо, я наголошую, не засипаємо, а присипаємо. Знову ж таки, другою частинкою нашого натертого твердого сиру. Подивіться. Ну, друзі, ви самі розумієте, що несмачним це не може бути. Подивіться на кількість хвилин, скільки займає це відео, і уявіть, це я з монтажем, з розмовами. А якщо ви робите це все для себе швидко, уявіть, за який час ви приготуєте таку смачну піцу. Тепер я відправляю її в попередньо розігріту до 180 градусів духовку і запікаю хвилин 10, можливо, трішки більше. Але не запікайте досить довго, оскільки лаваш просто висохне і стане ламким, нам цього не потрібно. Друзі, одразу маленька поправочка. Я запікав піцу не 10 хвилин, а 25. Майте це на увазі. Вийшло просто неймовірно, подивіться. Нічого не ламається. Лаваш абсолютно нормальний, м'якенький. Подивіться на цю красу. Давайте. Просто погляньте. Все ідеально. І перець, і все, друзі. Однозначно. Боже, як смачно. Цей рецепт вартий вашої уваги, це 100%. 100%. Дуже смачно. Користуйтеся ним. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Скажу від себе, ця піца абсолютно не програє професійним піцеріям. 100% кажу вам.